У мене все нормально, правда. Я просто втомився. Зараз пройде. Я не хочу нікого навантажувати, всі і так переживають своє. Я мав би зібратися, а не розповідати, що мені погано. Все окей, нормально. Ці фрази звучать знайомо, правда? Ми вимовляємо їх майже автоматично, так легко, ніби це просто жест якоїсь ввічливості. Але інколи десь у глибині є відчуття, що за словами «все нормально» насправді ховається щось зовсім інше. Прихована депресія – це не коли людина лежить в темряві, там, не встає довго з ліжка і плаче, наприклад, зранку до ночі, тобто має дуже-дуже поганий пригнічений настрій. Часто це зовсім інший образ. Людина, яка справляється, яка може жартувати, яка працює, яка підтримує інших, ходить на зустрічі, робить макіяж, знімає цікаві сторіс, у яких посміхається. Але насправді немає сил навіть відповідати. Людина, яка зовні виглядає цілком окей, але всередині вона повільно розсипається на ці маленькі тріщини. Ми живемо в культурі, де триматися стало майже синонімом сили, особливо для жінок, ну для чоловіків теж, давайте будемо чесними. Нас з дитинства всіх привчають бути зручними, не скаржитися, не показувати слабкість, почуватися гарно, знаєте, піклуватися про всіх навколо, особливо це стосується жінок і турботи про інших. І багато з нас, з людей в цілому, навчилися цьому мистецтву – ховати власні почуття, ховати власний біль. Робити це так, щоб ніхто взагалі не здогадався. Здається, що це зріло, це доросла позиція, але інколи насправді це просто захисна маска, захисна поведінка, яка стала надто важкою. Прихована депресія саме тому і називається прихована, що вона майже не виглядає як справжня депресія. Вона живе, знаєте, не в яскравих і драматичних моментах, а в дрібницях. Наприклад, в постійній виснаженості, в тому, як ти дивишся на якісь улюблені речі, не відчуваєш, можливо, взагалі нічого, у тому, як тобі періодично хочеться сховатися від світу хоча б на декілька годин тиші, у тому, як ти виконуєш усе треба, але давно не відчуваєш хоч трошки цього хочу. І я особисто дуже часто бачу це в кабінеті. Людина приходить і каже, що ну, я ж працюю, я спілкуюся, я функціоную. Але потім пауза, і якесь таке, знаєте, в процесі розмови виявляється, що всередині порожнеча. І ця порожнеча – це не лінь, це не слабкість, це не якесь самовнушення, це сигнал. Тонкий, майже непомітний, але дуже-дуже важливий, який ми часто ігноруємо. І у цей сигнал він дуже важливий, тому що психіка, вона рідко кричить одразу. Та? Вона спочатку починає нам посилати якісь невеличкі сигнали. І сьогодні якраз я хочу поговорити про ці сигнали, про ці 10 ознак, які легко пропустити, особливо якщо ви звикли бути сильною людиною, відповідальною, такою, що тягне все. Це відео не для того, щоб вас налякати, та воно для того, щоб допомогти вам побачити те, що Воно насправді давно проситься бути в центрі уваги, бо депресія – це зараз дуже велика проблема. Коли ми говоримо про приховану депресію, важливо не спиратися лише на емоційні враження. Більшість її ознак мають чітке нейробіологічне та психологічне підґрунтя. І саме тому вони можуть виглядати звичними, але насправді показують оці ознаки, що ця нервова система наша, вона вже довго працює у стані виснаження і виживання. То почнемо. Перша ознака – це стійка втома, яка не коригується відпочинком. Найхарактерніша риса прихованої депресії – не просто втома, а саме зниження енергії, яке залишається стабільним навіть після сну чи вихідних. Це пов'язано дуже сильно з порушенням роботи осі гіпоталамус-гіпофіз наднирники. Коли стрес дуже триває довго, вироблення кортизолу стає нерегулярним. Вранці він може бути, наприклад, нижчим, ніж потрібно, а ввечері, навпаки, може бути трошки підвищеним. Через це тіло не відновлюється навіть тоді, коли людина робить усе в цілому правильно. Наприклад, лягає спати, зменшує навантаження, намагається якось відпочити. Така втома трошки схожа на постійне зниження цієї внутрішньої потужності батареї. Сил просто стає менше, ніж було раніше. І це вже трошечки перший сигнал, який часто можуть списувати на сезонність, війну, стрес, але він дійсно заслуговує на увагу, що треба трошки приглянутися і звернути увагу на те, що відбувається всередині. У психологічному центрі Mindspace нас небагато, але кожен справжній фахівець перевірений часом і навчанням. Якщо ви шукаєте не гучні обіцянки, а якісну і доказову психотерапію, ми тут. Друга ознака – ангедонія. Ангедонія – це зниження здатності відчувати задоволення. І це один з ключових критерій депресії за міжнародними цими діагностичними стандартами, наприклад, DSM-5 або міжнародний класифікатор хвороб 11, МКБ, МКХ-11. Що ми маємо на увазі під ангедонією? Йдеться не про те, що людині перестало подобатися, йдеться про те, що система винагороди, оця внутрішня, вона працює менш активно. Дофаміновий відгук стає слабшим. Те, що раніше давало радість, викликає дуже, можливо, якусь мінімальну реакцію. Людина може, наприклад, розуміти, що ситуація приємна, вона гарна, вона спокійна. Але тіло, воно ніби, знаєте, не підхоплює цю інформацію, воно ніби її, не відчуває її, не проявляє. І так дуже часто може виникати відчуття емоційного віддалення від власного життя. Ангедонію легко не помітити, бо вона розвивається поступово. Людина починає зменшувати контакти, рідше займається тим, що в цілому любила і що подобалося, і при цьому майже не усвідомлює цього процесу. Їй здається, що так буде комфортніше і що так зараз буде легше і зручніше. Третя важлива ознака прихованої депресії – це зниження емоційної чутливості. У прихованої депресії часто змінюється взаємодія між префронтальною корою та лімбічною системою. Тобто це наша думалка, а лімбічна система – це наші емоції. Мозок ніби ставить емоції в такий економний режим, тому часто реакції можуть ставати притупленими. Дуже важливо розуміти, що це не байдужість. Да? Людина не стає байдужою. Це, скоріш за все, більше механізм, адаптивний механізм нервової системи, яка намагається зменшити інтенсивність переживань, бо просто немає цього внутрішнього ресурсу і енергії, щоб їх обробляти.
І людина ніби може бути присутня ззовні, але оцей внутрішній емоційний діапазон, він дуже сильно звужується. Радість стає слабшою, сум може ставати слабшим і менш глибоким, переживання можуть бути дуже плоскими, короткими. Саме через це дуже багато людей довго не розуміє, що з ними щось не так. Вони можуть функціонувати, працювати, спілкуватися, але оця емоційна інтенсивність, вона стає значно нижчою, ніж була, наприклад, раніше до цього. І це дуже важлива ознака, яка теж потребує уваги. Четверта і дуже важлива ознака прихованої депресії – це гіперфункціональність і хибне відчуття нормальності. У багатьох жінок, ну, чоловіків теж насправді, депресія проявляється не уповільненням, а навпаки прискоренням. Тобто, на перший погляд може здаватися, що людина дуже енергійна, дуже продуктивна, вона тримає все під контролем. Але якщо трошки продивитися ближче, да, от якщо трошки звернути на це увагу, то активність стає насправді способом уникнення внутрішніх переживань. З огляду на нейропсихологію це пов'язано з підвищеною активністю системи загрози. Тобто оця мигдалоподібне тіло, я завжди про нього розповідаю, це мигдалина система тривоги, вона постійно пильнує і утримує в цілому тіло в стані такої нервової мобілізації, да, щоб треба бути завжди у стані виживання, бути напоготові. І замість того, щоб зупинятися і регулювати свій стан, відпочивати, перезавантажуватися, людина переходить у дію, бо рух здається в той момент безпечнішим, ніж спокій. Але тут один дуже важливий критерій. Оця гіперфункціональність, гіперактивність, можна так сказати, вона не приносить задоволення. Наприклад, людина може дуже робити багато, але вона взагалі не відчуває внутрішнього підкріплення. Усе це трошки може нагадувати оцей марафон, де ми постійно кудись бігаємо, бігаємо, але без фінішу. Нервова система ніби працює за інерцією, а не за інтересом. Не тому, що хочеться, не тому, що це корисно, а тому, що треба. Знову ж таки, це не лінь, іноді це схоже на перфекціонізм, і це може бути частина перфекціонізму, але у цьому випадку це також форма самозахисту, коли психіка не дозволяє собі зупинитися, бо пауза може підняти приховані емоції, яких вона звикла уникати, да, і до яких, наприклад, немає зараз ресурсу, щоб ці емоції обробити. П'ята ознака прихованої депресії – це дратівливість і неконтрольовані емоційні коливання. Дратівливість – це одна з найбільш недооцінених ознак депресії. У багатьох людей вона виникає раніше, ніж, наприклад, сум, смуток чи відчай. Причина у тому, що в цілому нервова система втомлюється регулювати потік інформації та певних стимулів. І коли ця наша префронтальна кора, коли наша думалка працює менш ефективно, реакції можуть ставати різкішими, а поріг чутливості сприйняття певної інформації падає. І будь-який, наприклад, звук, коментар, якась дрібна несправедливість чи, не знаю, затримка, наприклад, да, у чомусь, можуть викликати реакцію, яка здається неадекватною, неспівмірною цій ситуації. Знову ж таки, це не слабкість, це наслідок того, що система саморегуляції виснажена, оцей баланс норадреналіну, серотоніну, він дуже-дуже порушений. Тому емоції можуть ставати різкими, короткими і важко передбачуваними. І за рахунок того, що в нас дуже погано працює префронтальна кора, У нас немає здатності реагувати на свої емоції, бо коли наша префронтальна кора дуже гарно працює і вона все усвідомлюємо, ми можемо розуміти, що в нас є гнів, але ми маємо здатність його не те, щоб пригнічувати, а контролювати, щоб він не вилазив, не випльоскувався у деструктивні способи. На жаль, при прихованій депресії цього не відбувається. Наша префронтальна кора не в стані погасити цю реакцію роздратування. І, до речі, після таких емоційних вибухів дуже часто настає протилежний стан. Наприклад, спустошення, виснаження, бажання просто нікого не чути чи сховатися. Іноді це може бути відчуття провини, що в цілому теж має сенс. І знову ж таки, це природня фізіологічна хвиля, коли механізм намагається якось компенсувати перенавантаження. Да? Ви спочатку перезбудилися, накричали, потім нервова система повністю звалюється вниз. І це має сенс. Шоста ознака прихованої депресії – це схильність звинувачувати себе за власний стан. Одним з дуже характерних маркерів прихованої депресії є те, що людина припускає проблема у самій людині. У когнітивній терапії це часто називається персоналізація провини або персоналізація. Це такий когнітивний фільтр. Це, наприклад, коли симптоми депресії сприймаються як недолік особистості. Тобто я сам в цьому винний, те, що мені чогось не хочеться, це я сам, це через те, що я такий, через те, що я лінивий, чи там що ще. Це проявляється, знову ж таки, у цих різних внутрішніх фразах, що я б мав би справлятися краще, інші вміють, а я не вмію, я слабший, що зі мною не так. Такий спосіб мислення дуже часто формується, коли знижується оця наша когнітивна гнучкість, здатність дивитися і сприймати в цілому ситуації критичніше. Людині в цілому стає важко бачити ситуацію ширше, бачити певні зовнішні фактори, впливи стресу, перенавантаження, війну, певні нейробіологічні зміни. І все дуже часто починає знижуватися, не знижуватися, а звужуватися до однієї думки, що всьому винний я. І саме цей пункт насправді робить приховану депресію такою, трошечки тіньовою. Людина не дозволяє собі пропустити, що вона має право на допомогу. Вона починає розглядати свій емоційний стан через призму, що, значить, я недостатньо стараюсь, знаєш, я недостатньо зробив щось, а не через призму симптомів. Сьома ознака прихованої депресії – це проблеми зі сном. Ранні пробудження або, наприклад, важке засинання. Порушення сну – це взагалі теж один з найбільш чітких фізіологічних маркерів депресивних процесів. У прихованій депресії людина може, наприклад, не скаржитися на безсоння прямо, але вона може розповідати, що засинає довше, ніж раніше, або прокидається на годину-дві раніше і в цілому не може повернутися в сон. Коли нервова система постійно напружена, тіло не переходить у фазу глибокого відновлення. Людина може спати по 7-8 годин, але прокидається без відчуття перезавантаження. Це схоже на сон, що не відновлює. Тіло перебуває вночі в режимі напівготовності, ніби слухає, що відбувається довкола, тобто воно у стані такої певної активізації.
Ну, а враховуючи те, що в нас ще й зараз бувають такі дуже-дуже бентежні ночі, то це теж має сенс, що ми, знаєте, це запам'ятали, це стає певним умовним рефлексом, що дуже-дуже може впливати на нас. Неусвідомлено часто і неконтрольовано. Але от саме ця здатність, ця дрібниця, вона часто просто поступово забирає здатність витримувати щоденний стрес. І це, на жаль, дуже сильно впливає. Восьма ознака прихованої депресії – це зниження концентрації та когнітивний туман, да, когнітивна притупленість. У прихованій депресії часто страждають в цілому виконавчі функції. Увага, планування, здатність тримати фокус, здатність приймати рішення, виконувати якісь певні вправи. Мозок ніби починає працювати повільніше. Думки формуються важче, важче якось аналізувати інформацію і утримувати її в голові в цілому. Це відбувається через зниження активності оцієї, знову ж таки, нашої префронтальної кори та порушення зв'язку між нею і гіпокампом. Гіпокамп – це зона, яка відповідає за довготривалу пам'ять, за архівну пам'ять. І через це будь-яка робота, що раніше, наприклад, могла здаватися вам в цілому звичною, не занадто складною, раптом починає забирати набагато більше сил, енергії і уваги. Людина читає одне і те саме речення кілька разів, забуває там якісь прості речі, про які говорилося, чи там щось, довго перемикається між завданнями, концентрація падає. Дуже часто люди вважають, що проблема в розсіяності або перенавантаженні. Деякі спирають все на рдух, бо зараз це стало дуже-дуже популярною темою обговорення, розлад дефіциту уваги. Але когнітивні провали – це теж один з найбільш м'яких, але точних симптомів депресивного процесу. Тому на це треба вчитися звертати увагу. Особливо, якщо цей стан змінився. Тобто, наприклад, якщо півроку тому ваші когнітивні функції були очевидно кращі порівняно з теперішнім станом, то це точно сигнал, що щось не так. Дев'ята ознака – це зміна апетиту та реакції тіла. Депресія в цілому рідко живе лише у психіці, вона завжди має тілесний вимір. У когось, наприклад, під час депресії апетит різко знижується, тіло ніби вимикає почуття голоду, бо енергію треба економити. У інших, навпаки, виникає постійний потяг до швидких вуглеводів, солодкого чи солоного. Це, в такому випадку, це спроба нервової системи швидко підвищити рівень серотоніну та дофаміну. Також можуть з'являтися, наприклад, відчуття напруги у грудях, важкість у плечах, нестача повного вдиху, що ніби важко дихати. І це не фантомні відчуття. Тонус симпатичної нервової системи, яка відповідає за мобілізацію, за активацію, він зростає. У прихованій депресії ці симптоми часто можуть здаватися несерйозними, бо людина продовжує справлятися з повсякденним життям. Але тіло насправді завжди починає говорити раніше, ніж психіка дозволяє собі визнати біль. Саме тому, наприклад, в процесі терапії ми дуже-дуже вчимося звертати увагу на своє тіло, Наприклад, ми використовуємо mindfulness, медитацію усвідомленості для того, щоб будувати контакт і краще розуміти, що відбувається, тому що тіло, воно ніколи не бреше, воно завжди буде нам казати, якщо йому щось не так. Але ми іноді, на жаль, не маємо цієї здатності фокусуватися і тримати увагу у контакті з нашим тілом. Десята і ще одна ознака прихованої депресії – це відчуття відстороненості від людей і в цілому зниження потреби у стосунках. Одним з найтонших сигналів прихованої депресії є змінена соціальна поведінка. Тобто людина, наприклад, не ізолюється різко, вона просто починає трохи менше відповідати, рідше ініціювати розмови, скасовувати зустрічі, відкладати дзвінки, уникати глибоких розмов з близькими чи з друзями. У нейробіології це називається соціальною ангедонією, коли мозок знижує реакцію на контакт і близькість. Це не про небажання людей, це про зниження здатності отримувати емоційне підкріплення від цієї соціальної взаємодії. У багатьох людей, жінок, чоловіків цей симптом маскується під логічні пояснення. Наприклад, я зараз зайнятий, у мене мало часу, я не встигаю, я хочу побути наодинці. І, об'єктивно, іноді це абсолютна правда. Але коли такий стан триває тижні чи місяці, варто уважніше придивитися на цей внутрішній фон, бо втрата соціальної енергії рідко буває безпричинною. Біль і тривога – це частина життя. І я знаю це на власному досвіді, бо колись сам пережив тривожний розлад. Саме тому я написав цю книгу «Хай буде дощ». Це доказова психотерапія простою мовою, без складних термінів, без банальних порад. У книзі є конкретні вправи на основі дійсно доказової психотерапії, які допоможуть вам навчитися керувати тривогою, сумом, краще розуміти свої емоції і будувати внутрішню стійкість. А ще спеціальні QR-коди з аудіозаписами медитацій і практик у моєму голосі, які допоможуть супроводжувати вас під час виконання вправ, роблячи шлях до змін комфортнішим та ефективнішим. Бо дощ – це не назавжди, але якщо він уже йде, ми можемо навчитися бути стійкими. Коли ми говоримо про приховану депресію, важливо не розглядати кожен симптом окремо, бо депресія не працює як набір випадкових проявів, вона складається у цілісну картину. І ця картина насправді має логічну, нейробіологічну і психологічну структуру. Уявіть собі психіку як систему, яка постійно регулює баланс між напругою і відновленням, між стимулом і відповіддю, між тим, що приходить ззовні, і тим, як ми переживаємо це всередині. Коли цей баланс тривалий час порушений, тіло і мозок починають адаптуватися. Не для комфорту, дуже важливо, не для комфорту, а для виживання. І саме так починає народжуватися прихована депресія. Хронічне перенавантаження нервової системи. Депресія часто починається не зі смутку, а з виснаження, коли, знову ж таки, тіло довго живе у стані підвищеної тривоги. В наші часи це дуже-дуже легко, знаєте, впасти у цей стан. Війна, напружені стосунки, якась непередбачуваність, фінансовий тиск. Гіпоталамус перебуває у стані хронічної мобілізації. Оця постійна активізація. Система стрес, гормони, реакція запускаються кожного дня, іноді знаєте, по 10 разів. І вночі, і вдень. Це як, знаєте, це як працювати на ноутбуці, який місяцями не перезавантажується. Він просто починає глючити. Спочатку він просто починає працювати повільніше, а потім він починає реально глючити, зависати. А згодом реагує затримкою на будь-що, навіть на якісь прості кнопки, типу, не знаю, зайти в якусь папку. Психіка робить так само, дуже-дуже схоже. Ще один дуже важливий наслідок – це дисбаланс нейромедіаторів. Часто люди уявляють дофамін чи серотонін як гормони настрою. Насправді це дуже-дуже сильна система регуляції. І коли депресія формується поступово, змінюється не один нейромедіатор, а ціла карта, ціла структура його взаємодії. Зменшується активність дофамінової системи, тому зникаються відчуття радості, мотивації, виникає ангедонія, про яку ми тільки що говорили. Серотонінова система працює нестабільно, тому емоції можуть ставати крайніми, знаєте, дуже радикальними, або гіперчутливість, або емоційне повністю оніміння. Норепінефрин коливається, через це важче, наприклад, концентруватися, увага починає плавати, і якісь думки можуть ставати дуже такими хаотичними чи фрагментарними. Що ще відбувається у нашому внутрішньому процесі, як я вже казав, що це порушення між емоційними центрами і префронтальною корою. Знову ж таки, повторюючись, префронтальна кора – це частина мозку, яка відповідає за логіку, планування, прийняття рішень, контроль імпульсів і контроль емоцій. І під час депресивного процесу, да, розвитку депресії або прихованої депресії, активність помітно знижується. І це показують, наприклад, результати функціонального МРТ. У людей робили скани мозку, і вони показали, що дійсно при депресії зменшується активність цієї зони. Саме тому стає важче зосереджуватися, перемикатися, триматися фокус, да, складно приймати якісь рішення, навіть дуже прості. Думки, знаєте, починають ставати хаотичними, крутитися. Паралельно посилюється активність мигдалеподібного тіла. Це мигдалина, яка центр нашої загрози, наша система сигналізації. І коли дві ці системи працюють несинхронно, людина реагує різкіше, ніж хотіла би, або навпаки, не реагує взагалі. Зовні це може виглядати як перепади настрою, але всередині це дуже часто це порушення нейрорегуляції. Четвертий дуже важливий наслідок цього постійного процесу – це емоційне виснаження та збереження енергії. Психіка поводиться економно. Якщо енергії мало, вона зменшує те, що забирає найбільше – емоційну інтенсивність. Емоції – це в цілому висока витрата ресурсу, да? Це потребує великої кількості роботи і внутрішньої роботи ресурсу. Саме тому я кажу, що коли людина приходить до терапії, і вона хоче мати психотерапію, оскільки це дуже важка емоційна робота, нам для початку треба навчитися розвивати ресурс. Але якщо повертаючися до теми, що саме так, оце, знаєте, це, через ці витрати виникає емоційна плоскість, емоційна, це така, не знаю, примітивність, можна сказати, да, спрощення, втрата інтересів, відсторонення, бажання бути постійно наодинці.
Це насправді в цей момент це може бути хороший спосіб захистити психіку, яка працює на мінімальних залишках енергії. Але, на жаль, це те, що також в довготривалій перспективі може і підтримувати саму депресію. Питання, чому депресія виглядає прихованою? Бо людина продовжує жити на функціональному рівні. Вона працює, комунікує, виконує завдання, підтримує інших. Але я хочу, щоб ви це запам'ятали, що функціональність – це не показник психічного здоров'я. Функціональність – це про здатність діяти. Здоров'я – про здатність відчувати. Саме тут часто виникає розрив. Людина робить дуже багато, але живе ніби у віддаленій кімнаті свого життя. Знаєте, ми інколи переживаємо наш власний емоційний стан так тихо, що здається, ніби він і не існує. Наче все нормально. Просто життя зараз таке важке, просто обставини, просто я втомився, просто треба зібратися. Але правда в тому, що психіка рідко падає раптово. Вона спершу починає трошечки, знаєте, проявляти якісь сигнали, нам шепоче, легкими змінами, маленькими втратами сил, короткими відчуттями порожнечі, які ми списуємо на якийсь неважливий момент, наприклад, втому, чи просто треба поспати, чи поїсти. І я хочу, щоб ця думка прозвучала дуже м'яко. Депресія не вирок і не ознака слабкості. Вона радше нагадування, що ви надто довго були сильними. Психіка не ламається просто так. Вона намагається берегти нас і показати, що ресурси вичерпуються, що темп, у якому ви живете, давно перевищив людські норми. І що настав момент повернути собі не продуктивність, а присутність і контакт з собою. Не контроль, а оцей стосунок бути самим собою і чути себе. У терапії я в цілому дуже часто бачу, як людина, яка роками тягнула все на собі, раптом дозволяє собі видихнути. І цей видих дуже часто змінює все. Бо поки ми втікаємо від власного стану, все тільки насправді посилюється. А коли озвучуємо його, коли визнаємо, коли ставимо поруч з собою, коли починаємо його чути, прислухатися, про що це, він перестає бути прихованим, він перестає бути тінню. І це робить нас сильнішими і здоровішими. Якщо ви впізнали себе хоча б у кількох ознаках, це не означає, що у вас депресія. Це дуже важливий дисклеймер. Але це означає, що ваша психіка просить уваги. Трохи сповільнитися, трохи подбати про себе, дозволити собі не триматися 24/7 і, можливо, поговорити з кимось, хто зможе вас підтримати, побачити те, що ви давно не помічаєте, і, можливо, допомогти вам повернутися у власне життя не через силу, а через турботу. І мені здається, що, можливо, навіть найважливіше, навіть прихована депресія стає менш страшною, коли поруч є хоча б одна людина, перед якою можна бути чесною. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося і було корисним для вас. Якщо так, то я дуже вас попрошу підписатися, прокоментувати це відео. Це дуже допомагає просуванню мого каналу і в цілому відео в рекомендаціях Ютубу і доводить мені, що я не дарма стараюся знімати такі відео. Всіх був дуже радий бачити. Побачимося у наступному відео. Всім гарного дня!